Привіт, трушники! Відомий волонтер зі списку Forbes та учасник українського культурного десанту Сергій Іванчук заманює українців на свій курс із легкого заробітку, який вже отримав купу обурення та скарг від учнів. А сам цей курс допоможе нам побачити, як формуються політичні тікток-ботоферми. Невже розпочинається сезон брудної передвиборчої гонки? Йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Давненько ми на каналі не розбирали нові курси та навчання, і от сьогодні, перш ніж перейти безпосередньо до розбору, хочу вкотре наголосити, що ніколи не створюйте собі кумира і оцінюйте різні вчинки та різні дії однієї людини незалежно від її біографії та минулих здобутків. Адже дуже часто бездоганна біографія може виявитись лише прикриттям. Отже, герой сьогоднішнього відео Сергій Іванчук вижив після п'яти кульових поранень, персона року за версією журналу Time, в списку Forbes, історія року за версією видання New York Times. І це дійсно правда, тому що за освітою Сергій оперний співак, тривалий час жив за кордоном, виступав по сценах Європи, але коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну та став волонтером. Доставляв гуманітарну допомогу та евакуйовував людей з Харківської та Сумської областей. І от десятого березня дві тисячі двадцять другого року під час одного з таких виїздів він потрапив під обстріл, отримав п'ять кульових поранень. Після цього тривале лікування та реабілітація у багатьох лікувальних закладах як України, так і Європи. І, безумовно, до його персони була прикута увага багатьох засобів масової інформації, міжнародних організацій та інших структур. І от останнім гучним виходом Сергія була поява на червоному хіднику Каннського кінофестивалю разом з іншими військовими в рамках, як його називають, культурного десанту. Але вже тривалий час мені в тіктоці трапляються відео від різних людей із заголовками «Сергій Іванчук шахрай», «Сергій Іванчук поверни гроші» та таке інше. І я би був не я, якби не пішов розбиратись, на чиєму ж боці правда. Адже продаж курсів від людини з такою біографією та репутацією, як на мене, виглядає трошки дивним. Але додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, як, маючи гучну біографію та політичні амбіції, можна за допомогою курсів популяризувати себе в інтернеті, створивши свого роду власну ботоферму і ще непогано на цьому заробити. Отже, онлайн-курс від Сергія Іванчука під назвою «Контент хата». Заробляйте від ста тисяч гривень в місяць на коротких відео без необхідності продавати чи запускати платну рекламу і технічно налаштовувати щось самостійно. І моя улюблена кнопочка «Почати заробляти з гарантією результату». Перше, що мені кидається у вічі, це те, що сайти цього навчання створені на вже знайомому нам російському конструкторі сайтів Тільда. У відео про Богдану Гончарук я вже детально пояснював, чому Тільда є російським конструктором сайтів, та замовляючи та створюючи сайти на ньому, ви по суті фінансуєте державу-агресор. А для людини з репутацією Сергія це можна вважати першим провтиком. Ну а на самому сайті вже знайомі нам фрази, що ти вийдеш з боргів та кредитів, почнеш заробляти та станеш фінансово вільним та незалежним. І все це без відкриття ФОПу. Це вже другий провтик Сергія, тому що заробляти від ста тисяч гривень і не відкривати ФОП – це по суті ухиляння від податків. І трошки пізніше я вам Продемонструю, як на одному з вебінарів Сергій власним ротом озвучує всю цю схему ухиляння від податків. Ну а вся суть навчання полягає в тому, що ти береш відео з їхньої бази контенту, трошки змінюєш візуал та звук для того, аби тобі не влупили авторське право, викладаєш на своїй сторінці та отримуєш виплати від Сергія за його реферальною програмою. Якщо ви почули моє попередження на початку відео, що на цей курс нам треба дивитись під кутом політичних амбіцій Сергія, то в принципі вже можете запідозрити, який саме контент треба буде викладати на цих сторінках. А трошки пізніше ми з вами подивимось, який саме контент, і ви можете зрозуміти, чи правильно ви здогадались, чи ні. А оцей пункт про реферальну програму просто запам'ятайте собі на майбутнє, що коли ви де-небудь побачите словосполучення «реферальна програма», знайте, що це піраміда. Бо за правилами реферальної програми ви отримуєте завжди відсоток від тієї суми, на яку продасте якогось товару. Що ще я помітив, так це те, що у Сергія в Instagram немає жодної публікації, пов'язаної з цим навчанням, бо в Instagram він продовжує тримати оцю легенду волонтера та медійника, який працює на інформаційному фронті в Європі. А на курс веде лише посилання в описі його профілю Instagram. В загальних рисах, я думаю, все зрозуміло. Тепер ми можемо переходити до вебінару, де вже Сергій самостійно озвучить нам, що ж нам треба продавати.
Друзі, всім привіт! Вже зараз починаємо останні технічні налаштування. Вже будьте там, будьте в кімнаті. Зараз почнемо змінювати ваше життя. На зв'язку. Вже на ефірі зустрінемося.
Веде свої вебінари, як ви бачите, Сергій не самостійно, а з якимсь В'ячеславом. Одразу скажу, що В'ячеслав – це продюсер запусків, тобто, по суті, це автор цього курсу. І, по суті, по ходу цього вебінару це ставало зрозуміло через те, що Сергій на багато питань не міг знайти відповідь, і в результаті відповідав оцей В'ячеслав, тому що він більш ознайомлений якби з нюансами цього навчання. І це в черговий раз підтверджує мою теорію про те, що медійна особа при створенні онлайн-навчання використовується лише як обличчя, яке буде продавати це навчання, а створюється воно абсолютно іншими людьми. Потрапити на цей вебінар у мене вийшло лише з третього разу. От ви можете бачити, що мені приходили запрошення другого, третього та четвертого серпня. Але через те, що постійно були переповнені оці вебінарні кімнати, тільки з третього разу, четвертого серпня, я нарешті зміг потрапити до цієї вебінарної кімнати. І оце обмеження кількості глядачів – це також один з інструментів впливу на потенційного покупця шляхом створення оцього штучного попиту та штучної черги. Бо людина не бачить, який ліміт встановлює організатор, і починає собі думати: блін, що ж там таке круте продають, якщо там постійно стільки людей, і я ніяк не можу туди потрапити. І оцей вебінар ганявся в записі щоденно впродовж кількох місяців. І трошки пізніше я вам прочитаю повідомлення від однієї з учениць, яке це підтверджує. Зараз давайте послухаємо швиденько, як Сергій себе представляє на цьому вебінарі.
Ну, я не люблю про себе розказувати. Давай, я дуже коротко, якщо захочеш, щось добавиш. Отже, я е, Сергій Іванчук, оперний співак, який вижив після п'яти кульових поранень. До, до війни, до повномасштабного, у мене був свій бізнес великий, ми його частково з В'ячеславом ем, вели. І за ці кошти я, ну, я завжди оперним вокалом займався професійно.
От після консерваторії уїхав в Італію за свої кошти жити, навчатися і жив там до війни. А перед повномасштабним повернувся в Україну, плюс-мінус зрозумів ситуацію. Ну і стало, що сталося. Там п'ять кульових отримав, вижив, вивезли на лікування за кордон, і за цей час дуже багато всього відбулося. Там і людина року за версією Time, за Блоки Time, і Forbes потрапив. Нарешті моє маркетингове агентство там замітили. А, і там і C N N, і B B C, і різні журнали, ось і «Червона доріжка» була, зараз в НАТО там по дипломатичним місіям їжджу. Дуже-дуже багато всього. Ну, от, коротше, якщо коротко, і то я не хотів розповідати, В'ячеслав, якщо хочеш, може добавити.
І незважаючи на те, що Сергій каже, що він не любить про себе розповідати, далі йде багатохвилинний блок, там де він розповідає про свою успішність, демонструє ті обкладинки журналів і, в принципі, все те, до чого ми вже звикли.
Ну да, мало хто знає про Forbes. Друзі, якщо коротко, це просто, дивіться, ми, я вам це все показую до чого, бо багато людей не знайомі зі мною, з моєю історією, щоб вони розуміли, чого вони тут сидять і хто їм це буде все далі розказувати за заробіток.
І аж з двадцять другої хвилини нарешті починається інформація про курс.
Ти представляєш, що ми можемо давати змогу українцям в один день, якщо вони наберуть там певну кількість переглядів на відео, ну не то, що змінити своє життя, людина може квартиру купити, машину купити. Це я без приколу, я зараз не шучу, ми до цього дійдемо.
Тобто нам обіцяють золоті гори за одну-дві години роботи на день онлайн із будь-якої точки світу. Але давайте перейдемо до основного, тому що ці шматочки я вам продемонстрував для того, аби ви переконалися, що все, що я озвучував, в принципі, на початку відео, Сергій самостійно своїм ротом нам підтверджує.
Навіть якщо ви цього не знаєте, ми зробимо відео, де я по кнопочкам покажу вам, як правильно створити TikTok аккаунт. Їх має у вас бути декілька, тобто, грубо кажучи, ферма, міні-огород з цих аккаунтів. Ну, це не важко, їх не настільки багато, як ви думаєте, там не тисячі, не прям сотні якісь. Все нормально, все окей. А вам потрібно, перепрошую, викладувати туди е, відео перевірені, які будуть набирати багато переглядів.
І от на цьому моменті у мене виникла затримка в створенні цього відео ще з четвертого серпня, тому що Сергій не давав ніякої конкретної інформації, який же ж контент треба розповсюджувати та які відео. Тільки були отакі розмиті фрази, що у нас є суперконтент, він там новинний, він для українців, він підтримує Україну і дуже сильно от зачіпляв на, саме на темі патріотизму. Але конкретного зразка він ніколи не демонстрував, який же ж контент треба буде розповсюджувати. Я залишав заявки на дзвінок від менеджера, але мені ніхто не телефонував. Я писав запитання на самому цьому вебінарі, але так як він іде в записі, звісно ж, мені ніхто не відповідав. Я писав учням, які придбали цей курс, але станом на четверте серпня навчання ще не почалось, і вони також не володіли цією інформацією. І от нарешті дочекався. сімнадцятого серпня Сергій в своєму телеграм-каналі викладає допис з прикладом цього відео. Такі відео, які вже перевірені і дають результат, отримують учасники команди «Контент хати». Зараз масштабуємо виробництво вірусних роликів Протягом року будемо додавати нові для наших учнів з відомими медійними людьми, які підтримують Україну і протидіють пропаганді ворога. Ну і давайте ж подивимось, власне, саме це відео, яке було надано як приклад.
Значить, друзі, розбираємо зустріч Трампа і Путіна, що там відбулося, як себе вів Трамп, Путін, дуже багато зрозуміло буде. Ну, от вони прилетіли в Аляску, виходять з літаків. Трамп його там дуже довго ждав, Путін з своїми ножками короткими, поки дійшов там, ну, дол, я пообрізав вам, поняли? Тут важливий момент, от тепер дивіться. Путін підходить до Трампа. Зараз, во-первых, узнаємо рост Путіна, во-первых, реально, бо у Трампа сто дев'яносто.
Ну і тут всі мої підозри підтвердились, тому що поширювати ці учні будуть відео з Сергієм Іванчуком та, як він пише, іншими медійними особами України. Це, я так розумію, підготовка до виборів починається повним ходом. І отут у мене складається ще наступний пазл. Ось повідомлення від учениці, яка придбала цей курс ще у лютому місяці. І як вона пише, станом на четверте серпня навчання ще не розпочалось. З лютого по четверте серпня навчання не розпочалось, а до них на уроки, нібито уроки, приходять якісь дві психологині, які розповідають, як важливо вірити в себе, як не втратити себе, як досягати своєї мети і таке інше. І ось дванадцятого серпня в телеграм-каналі почалась вже більш-менш якась діяльність, що нагадує якесь навчання у вигляді трьох безкоштовних уроків. І яке ж співпадіння, що це зрушення з мертвої точки співпало з цією зустріччю Трампа з Путіним, коли почались розмови про те, що, можливо, скоро закінчиться війна, а це означає, що на носі вибори. І на самому вебінарі Сергій неодноразово розповідає, як він хоче, щоб всі українці жили в достатку, як він хоче щиро з ними поділитися, що вони почали заробляти більше. І тут у мене виникає логічне питання. А чому ж, якщо ти так хочеш, щоб українці почали заробляти більше, чому ж ти навесні не почав вчити українців заробляти більше, коли ти почав продавати цей курс? Навіщо ти людей маринував до серпня? А тепер уявіть собі картину. Припустимо, що зараз закінчується війна, оголошують вибори, і тут в TikTok вриваються оці учні Сергія Іванчука і починають масово поширювати його політичні відео, підвищуючи його впізнаваність серед населення. А потім Сергій зі своєю гучною біографією оголошує, наприклад, про участь у виборах. Принаймні на даному етапі саме таку картинку намалював мені мозок. І ця схема насправді дуже крута, тому що поки інші кандидати будуть ходити та скуповувати рекламу, Сергій мало того, що не буде нічого скуповувати, він ще й заробить, тому що це навчання у нього коштує двісті дев'яносто дев'ять євро. Тобто, сплативши двісті дев'яносто дев'ять євро, у вас буде можливість постити у себе в Тіктоці відео з обличчям Сергія Іванчука. Але повернемось до вебінару, тому що там є ще цікаві моменти.
Вас, друзі, буде дуже багато. Я вам скажу, що ми намічаємо на майбутнє, десь через рік, через два, що ми з вами будемо саме великою медіасеткою Взагалі, яка тільки існує в українському просторі серед українців в світі. У нас будуть замовляти потім рекламу великі компанії. Звісно, кожному, хто буде братися за рекламу, будуть отримувати за це великий відсоток. Ну, плюс моя впізнаваність, популярність, ясно, що воно і так само для нас притягнеться, і я для цього буду щось робити.
Маючи отаку сітку з акаунтів, які поширюватимуть відео з бази Сергія Іванчука, звісно, що він може почати продавати рекламу. І з часом у цій базі можуть з'явитись відео не тільки Сергія, а, як він сам і казав, інших медійних осіб. Тобто, по суті, Сергій стає таким собі володарем купи акаунтів у Тіктоці, на яких може за гроші піарити та просувати будь-кого, чим вам не аналогія ботоферми.
Головний у вас дохід буде від того, що по, переходячи за посиланням в шапці профіля, ви ні себе не виставляєте, нічого не продаєте і так далі. Люди потрапляють на наші продукти. Там відбувається якесь певне замовлення, ви отримуєте за це відсоток.
Але окрім реклами та підвищення впізнаваності, в акаунтах своїх учнів через закріплене посилання будуть продаватись якісь інші продукти. Це ота сама реферальна програма, з якої ви отримуватимете відсоток. І, як завжди, Сергій не пояснює, що саме треба продавати, як виглядають ці продукти, тільки говорить такими розмитими фразами, що вони дуже довго їх створювали, багато над ними працювали і, в принципі, все. А так розуміння, які саме продукти будуть продавати його учні через реферальну програму, ніхто не отримав. Хто зна, може, там з'являться інші його навчання та марафони.
От в чому преимущество. Я ж кажу, не думать вообще. Думать, ваша основна задача тільки, як мені зібрати переглядів. І скільки я за це отримую. От, от таке у вас должно бути в голові. Понял? Единственная ваша проблема. Ну, ми вас до цього підведемо, научимо, як воно працює, все окей. Це, ну, це важко, щоб не вийшло. Надо ще постаратися. Поки воно працює, треба брати і, і за, ну, забирати цю можливість собі.
Зрозуміли, взагалі нічого не думайте. Ваша задача збирати перегляди, а думати за вас буде Сергій. І важливо, що це заробіток не на монетизації, тому що монетизацію ви і так залишаєте собі, а це кошти, які Сергій буде вам сплачувати особисто з власної кишені. А зараз найважливіша фраза від Сергія, і я думаю, що те, що я її висвітлив, йому може дуже не сподобатись.
І дивись, Наталія задає дуже важливе питання. А, чи не перечепиться потім податкова? Наталія, ми зараз дамо відповідь на це, на це питання.
Давай, давай я розкажу. А, Ми будемо з вами розраховуватися. Ну, ви знаєте, що в Україні зараз треба буде платити двадцять три відсотки від всіх грошей, які вам надійшли на карту. Ну, ми можемо так з вами розраховуватися, але, типа, на що воно вам втрачать двадцять три відсотки? Ми вас всіх безкоштовно навчимо, як отримати гроші на крипту і з тою криптою ходити розраховуватися в магазинах, знімати наличку з банкомата. Безко... Вообще за це деньги треба було взяти, але розкаже безкоштовно.
Я, звісно, вибачаюсь, але це та людина, яка представляє Україну на червоних хідниках по всьому світу, співає для Олександра Усика, фоткається разом з Надією Дорофєєвою, яка, до речі, також рекламувала оцей курс «Контент хата».
Друзі, всім привіт! У мене для вас сюрприз.
Долучайтеся до контент хати. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофєєву не послухати? Все, слава українцям!
Це ця людина відкрито на своєму вебінарі каже, що я вас навчу не сплачувати податки та виводити гроші через крипту. Це у воюючій країні Сергій дає алгоритм, як не сплачувати податки. І тепер стає зрозумілим, чому на початку відео ми звернули увагу на те, що на сайті вказано, що все відбувається без оформлення ФОПу. Але це власне те, про що я казав вам на початку відео, що окремі вчинки кожної людини треба оцінювати також окремо. Я розумів, що хтось скаже: ах ти козел, на волонтера тут наговорюєш, а от вам, будь ласка, яскравий приклад того, як можна користуватись своєю, на перший погляд, бездоганною репутацією. І я думаю, що якщо Сергій має якісь політичні амбіції, то я, звісно, вибачаюсь, але на цьому відео можна їх, в принципі, і завершувати. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал. Можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Продовжуємо.
Яка у нас гарантія результату? Друзі, якщо ви виконаєте все і ви не почнете заробляти, то ми вам гарантуємо, що ви отримаєте суму за навчання назад.
А от після цього фрагменту на вебінарі про гарантію результату люди у чаті почали задавати цілком логічне питання. Якщо результат гарантований, то чому ви не дасте можливість сплатити ці триста євро з першого прибутку, якщо так хочете допомогти українцям заробити гроші? Але я вас благаю, не будьте такими наївними. Гарантію результату на курсах та навчаннях дають або дурні, або шахраї. Все третього не дано. А ось ще один коментар, який мені також сподобався. Навіщо куратору мене вести, якщо він може заробляти багато на ваших виплатах? І це цілком логічне питання, яке нас вже наштовхує на думку про те, що куратору вигідніше створювати оцю видимість навчання, перевіряти ваше домашнє завдання, а не робити ту справу, яку він вас вчить робити. Розумієте? І дивіться, я не можу сказати Сергій шахрай чи Сергій не шахрай, тому що, по суті, нічого шахрайського та в принципі нема. Те, що він обіцяв, він вам обіцяв, що за триста євро він надасть вам доступ до бази з відео, які ви можете викладати у себе в Тіктоці. По суті, він це і зробив. Інший варіант, що він не договорив, що викладати вам доведеться відео з його обличчям, тим самим його популяризуючи, ну, це інший варіант. Те, що у вас там не вдасться потім чогось заробити, ну, завжди скажуть, що ви не старались, ви не погано навчались, ви не виконували всі домашні завдання. Повірте, вони завжди знайдуть, яку причину вам пред'явити, щоб звинуватити вас, що у вас не вийшло заробити гроші, а ось Люсі, Тамари та Інни вийшло, а от у вас не вийшло. Для мене просто насправді феноменальний, як би це дивно не звучало, саме цей факт ідеї просування своєї персони чужими руками у соціальній мережі. Ви можете спокійно перейти у TikTok, зайти на сторінку самого Сергія Іванчука і переглянути кілька його відео і переконатись у його політичних амбіціях. Як на мене, то вони там очевидні. Але йдемо далі. Значить, я вам казав, що Сергій відкривав доступ до перших трьох уроків Які викладав у своєму телеграм-каналі. Я навіть не буду займати ваш час, тому що я переглянув всі три уроки. Це просто черговий етап у цієї воронки продажів, і на цих уроках, в принципі, він просто продає знову ж таки цей курс «Контент хата». Іншими словами, це розтягнути у той один вебінар просто на три частини, там, де Сергій просто сидить перед камерою, він нічого не демонструє. Назва цих уроків абсолютно не співпадає з тим, що він розповідає, тому що всі розмови там зводяться до того, що ви не уявляєте, скільки грошей лежить у соціальних мережах, і от якщо ви прийдете до мене на контент-хату, то я вас навчу лопатою з цих соцмереж копати ваші гроші.
Ну у вас та продаж не буде через то нормально. Поняв, ви за, за що ви переживаєте? Я не розумію. Ми намагаємося зробити так, щоб ви заробили. Ви наче щось якісь свої махінації придумали, устроїли.
Ну вже так вмовляє піти на те навчання. В телеграм-каналі вони вже розігрують айфони і макбуки. І взагалі роблять вже все, щоб тільки ви захотіли нарешті піти і почати заробляти більше. Ви коли-небудь бачили, щоб університети та школи розігрували за вступ до них айфон? Тобто вас кличуть на навчання, на якому обіцяють, що ви почнете заробляти золоті гори, але для того, аби ви точно захотіли піти на це навчання, вам ще зверху і айфон подарують, тільки прийдіть і почніть заробляти. Але це не перше навчання від Сергія, як він сам зізнається, був ще курс, який йому допомагав запускати якийсь Віталій.
Там це було дать неможливо. Віталій то то забороняв, то сьо. Ну, коротше. Я на це дивився, думаю, ну, ну, ну просто жесть. Ну, ну не хоче людина, мені, йому ж ні за що не відповідати. Його обличчя ніхто знати не знає, не бачив, не бачив. А моє обличчя бачили, поняли? Мені за все відповідає. Того ми тут зібралися. От, от так навчання мало виглядати, а не там, як там було.
Тобто попередній курс сам Сергій вважає провальним, але на цей раз точно все буде по-іншому, тому що цей курс вже ну точно буде крутий. Але варто йому віддати належне, тому що він досить харизматичний та гарно справляє враження на людей своїм оцим підвішеним язиком.
У нас навіть є логотип, ми вам покажемо, солом'яна криша, хата, там сидять українці, вони блог ведуть і так далі. А, ця сітка буде дуже сильно розвиватись. Дуже сильно розвиватись. Ті, хто от, а, зайдуть самим першим, ну як зайдуть, почнуть навчатися самим першим, у вас будуть найбільші привілегії.
І от щоб ви розуміли, під цим вебінаром просто величезна кількість незадоволених коментарів. Я не знаю, можливо, це пишуть учні, які придбали це навчання. Можливо, це люди, які так само, як я, переглядали цей вебінар і по ходу перегляду зрозуміли, що це якась фігня. Але у Сергія на будь-який незадоволений коментар є завжди одна відповідь, що це робота російських спецслужб, бо він їм нібито дуже заважає своєю роботою на міжнародній арені. Але ж, звісно, це ж дуже логічно. Він так заважає російським спецслужбам на міжнародній арені, що російські спецслужби вирішили зірвати йому продажі курсу по Тіктоку. Самому не смішно, тому хочу заспокоїти Сергія, бо я не маю відношення ані до російських спецслужб, ані до ваших незадоволених учнів. А аудиторія самостійно побачить та зрозуміє, на що схожий ваш курс. Мені самому неприємно коперсатись у житті та діяльності людини, яка була, по суті, на межі смерті. Але це вибір Сергія йти таким шляхом. А от навіщо ви замішуєте у цю історію інших публічних осіб по типу Наді Дорофєєвої?
Яка ото ляпнула чисто для відео, запрошую в контент-хату, а потім буде ходити і розповідати, що а вона не знала, а вона не перевірила і таке інше. Але у будь-якому разі мені буде дуже цікаво поспостерігати, у що ж виліться це навчання, та чи підтвердяться мої підозри, що Сергій просто створює TikTok ботоферму. Так само, як і цікаво, на кого вона буде працювати, та чи побачимо ми прізвище Сергія Іванчука у якихось партійних списках на найближчих виборах. Але просто, щоб нам було на заміточку, давайте подивимось фрагмент, як на одному з вебінарів Сергій схвально ставиться до деяких людей з Офісу президента.
Думаєте, в офісі президента там тільки одні всі, хто тільки думає, там, як зрадить Україну і так далі. Нічого подібного. Там є дуже серйозні кваліфіковані люди, які голову розбирають, розбивають для того, щоб Україна була, жила. І тільки завдяки цим людям ми ще стоїмо і щось нормально робиться для України. Поняли? Я з ними на прямому контакті, і вони постійно просять, ну там то, то, то розказав, то сьо. Вони мені кучу контента свого можуть дати готового, який вони на телебачення випускають.
А до вас, любі глядачі, я хочу звернутися з проханням, тому що якщо ви, гортаючи TikTok, будете зустрічати відео з обличчям Сергія Іванчука, то скидайте мені акаунти, з яких вони були розміщені, в Дірект мого Instagram. Посилання завжди є в описі до кожного мого відео. Бо я дійсно хочу дослідити ці акаунти, побачити, що на них буде взагалі публікуватись. І загалом я дуже не люблю оці брудні політичні ігри, коли починають використовувати людей. А якщо ви вже є учнем Сергія Іванчука, то також пишіть мені в директ мого Instagram для того, аби я більше дізнався, що ж у вас там на навчанні буде відбуватись. Анонімність гарантую. А Сергію хочу побажати думати головою, тому що на репутації волонтера та постраждалого від обстрілів далеко не поїдеш. А фрагмент вебінару з поясненням Сергія, як ухилятись від сплати податків в Україні, для мене є абсолютним маркером позиції Сергія як громадянина. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього відео, чи дійсно ми стаємо свідками початку брудних політичних передвиборчих перегонів, та чи побачили ви оцю схему ботоферми, яку я сьогодні вам намагався продемонструвати. А на цьому у мене все. Не забувайте ставити лайки, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.